Сьогодні перед нашою державою стоїть вибір – або митний союз, або євроінтеграція. Народний депутат Микола Кучерук запевняє, опозиція цілком підтримує курс на Європу. А про економічну та політичну вигоду вступу України до Євросоюзу, навіть до асоціації, нині годі й говорити.
Асоціація дає те, що ми будемо впроваджувати стандарти, в першу чергу соціальні, які панують у Європі. І ці соціальні стандарти, вони підходять для нашої держави як для держави, яка є центром Європи, маю на увазі географічним центром Європи.
Від євроінтеграції виграє як держава в цілому, так і наш край зокрема, додає народний обранець від Рівненщини.
До нас прийдуть інвестиції, до нас прийде цивілізоване життя, до нас прийде цивілізований бізнес без смотрящих, без тих людей, які на сьогодні, як ми знаємо, просто гноблять бізнес як явище. Ось тому я думаю, що і жителям набагато краще, щоб ми були у Європі.
Микола Кучерук запевняє, до моменту підписання угоди про асоціацію з ЄС усі вимоги, які Європа поставила перед Україною, будуть сповна виконані. Нині опозиційні парламентарі підготували низку законопроєктів євроінтеграційного характеру.
Батьківщина зареєструвала закон про прокуратуру, якого до сих пір немає від влади. А чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що прокуратура на сьогоднішній день, так, це є репресивна машина влади, яка бореться з опозицією. Ми зареєстрували цей законопроект. Зараз він проходить обговорення.
Окремі із законопроєктів євроінтеграційного характеру на минулому засіданні Верховної Ради народні обранці вже ухвалили.
В першу чергу це питання про виконання судових рішень.
Відтак, народні обранці від «Батьківщини» сподіваються, що новий закон, який стосується судової системи, стане початком кінця безправ'я. І завдяки йому їх лідер Юлія Тимошенко вийде на свободу, а Україна зробить ще один крок назустріч Європі. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.